Сина тобі мало мого мало ж. Ще й вирішила чоловіка мого відібрати. Тобі має бути соромно, що ти з чужими чоловіками по ресторанам ходиш. Весілля не буде. Ні. Дивиться мені в очі ще й бреше. Зоя, ти як тут? Ні, ти сама від нього пішла. Так, мене свекруха любила, але було за що. А ти, хвойдо, зі всіма бігала по місту. З одним, з іншим. Ще й Руслану голову морочила. Так і дочка в тебе звідки? Вибач. Ні. Я тобі свого чоловіка не віддам. Так і знай, він мене любить.